Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я буду е, працювати е, з біофунгіцидами, які я придбала в компанії Агроліста. От, і зараз я вам показую свою полуницю, яку я обробляла в минулому році цими фунгіцидами. У мене була велика проблема з полуницею, яку я, ну там шкідники, хвороби, які я не могла ніяк вирішити за допомогою препаратів, хімічних препаратів. І тому я стала цікавитися, як люди все ж таки, можливо, застосовують біофунгіциди. Знайшла такого виробника, який не тільки вирощує сам екологічні чисті рослини і виробляє, ну, займається вирощуванням полуниці, ожини, там, арбузи і так далі. От, вони також виробляють ці біопрепарати і, я ж кажу, активно застосовують їх на своїх ділянках. Оце у мене, виходить, полуниця посаджена десь, ну, поздно, десь в кінці серпня. А оця мала, це я покупала у агролісти саджанці і висаджувала вже в кінці вересня. І от дивіться, як вона гарно е, себе почуває. Перезимувала гарно. От, е, ну, є квіткові е, отакі серединочки вже, да? І е, ну, так на вигляд вона виглядає дуже гарно. Е, значить, це полуниця не чищена ще, отак після, після зими тільки я її, ну, молода, бачите, після зими тільки вона от виходить, тут от молоді такі розеточки, але вся полуничка жива. Ну, в общем, ще у нас цієї е, неділі дуже холодно, тому я її не чіпаю. Вот, значить, і дивлячись на цю полуницю, я е, так задоволена дуже результатом, тому що я також е, ще застосовувала ті фунгіциди на огірках, баклажанах і перці. І от е, купа отих болячок і шкідників, особенно э, ну, осенью, особенно вот эти белокрылка, которая вечно нас мучає, да, їх не було зовсім. А тому я вже з весни купила зараз препарати, біопрепарати у цього виробника, у агролісти. І сьогодні буду вам показувати саме біофунгіцид, як я їх буду застосовувати. Так, ну ось таке багатство я придбала в цьому році. Значить, це біофунгіцид. Тобто я зроблю окреме відео по біоінсектицидам, коли їх буду застосовувати. Сьогодні я хочу застосувати біофунгіциди, тому буду знімати і більш подробно вам розповім про ці біофунгіциди. Так як в мене вже такий досвід великий з того року, я їх, оці, тобто коли я купувала, купувала в тому році біофунгіциди, То, виходить, от оцих от баночок буде десь на два місяці. Ну, так в мене і вийшло, потім стало холодно, я хтось їх е, використала і все. В цьому році я оце чекала, поки потепліє, і ну, придбала собі е, свіженько, так сказати. Е, от я вам хочу показати. Тобто це е, купую на агроліста крапка ком крапка юа в інтернет-магазині. Значить, що я хочу вам показати зразу? Значить, е, отака коробка. На коробці є отакі позначки. Да? Е, що це за позначки? Це ось е, іде позначки і тут з інструкціями, і на баночках іде позначка е, та сама, щоб нічого не переплутати. Тому, як ви будете розкривати отак от кришки, да, то обов'язково кладіть туди, куди треба. Е, значить, е, тут є ось така от кришечка. Бачите, такий виробник відповідальний, що він навіть е, спеціально такі кришечки ставить, щоб тут було повітря. Тобто оцей міцелій гриба, от дивіться, який гарний тут міцелій гриба, бачите? Свіженьке. От, отак от. Він різний. І тому, ну, щоб ви не переплутали, то він різний, і тому гриб, він і пахне по-різному, і, ну, так от навіть його можна впізнати. Ну, якщо ви будете користуватися, ви будете їх вже впізнавати. <laughs> От, уже не переплутаєте. Так, ще я купила флорбацилін, ну, не, і біоприлипач. Біоприлипач у мене з, з минулого року. Я там щось була накупила багато, верніше, дві банки, а може, де додавала. А, я поливала, вот. Я поливала і тому е, мало додавала, тому одну банку і зрозходувала, а оця банка у мене залишилася. Ну, сказали, що вроді, как би, воно дійсно, тому що я зберігала е, при, в холодному приміщенні від нуля до плюс двадцять, е, плюс двох, і то, ну, там навіть нуля не було, плюс два, плюс три, отак от було, от, ну, скажімо, до плюс п'яти. Тобто, і, е, ну, то у мене біоінсектициди, воно збереглося. А ці я використала, <laughs> тому прийшлось купувати заново. Ну, тут от, получається, значить, я собі замовляла гриби, триходерму, триходерму, которая от Veride, Harzianum і Koningii. Ці, ну, чому ці? По-перше, мене турбує дуже, значить, для квітів білокрилка. Це я точно вам можу сказати, що у мене білокрилки не було ні на пеларгоніях, аж досі нема пеларгоній. Тобто я от в ці препарати я свято вірю, вірю, тому що я обробила в минулому році перед занесенням в дом е, е, ету, королівську пеларгонію, свої маточні кущі. У мене досі нема, я ні, ні разу не обробляла е, в цьому році, е, ну, і, і не було і ні гнилі, ні, ні шкідників. Тому от ці препарати, <laughs> я за них, так сказати, ну, перевірила їх і, ну, можу сказати, що вони дійсно діють. Так от, оця триходерма, я вам зараз отак от можете зупинити і е, е, почитати потім оцю інструкцію. Так, тут ще і цей гриб. Ну, хочу вам сказати, що е, коли вони потрапляють в вологий ґрунт, то тоді тільки починають проростати оці спори, і вони діють як природні антибіотики. Тобто вони лікують, обеззаражують ґрунт, там лікують е, е, значить, ці рослини. Ну, взагалі там дуже велика кількість хвороб е, на різних-різних рослинах. Ну, я застосовувала на томатах, капусті, перці, огірки, баклажани у мене були, потім суниця. А, от, я троянди ще прискала від е, тріпса. Вот. Потім, е, ну, коротше, білокрилка то взагалі. Ну, то буде про, про шкідників. А тут, виходить, е, ті хвороби, які можуть бути у рослини. Це біла та сіра гниль, кореневі гнилі, от, фітофтороз, парша, мільдью, оїдіум, там курчавість листя перця. І от що мені, ну, курчавість листя перця не перевіряла, не знаю, я на деревах не застосовувала. І на кущах не застосовувала. Ну, тому що, знаєте, в тому році тільки <laughs> почала, може, і буду, ну, так, в планах поки нема. Поки що в планах е, у мене обробка квітів і е, цитрусів, і е, овочів. Так що і більш всього мене оце цікавить е, кореневі гнилі на широколисних гортензіях. Оце просто фузаріоз е, і на перці. Вот. Коли перець рано висаджуєш, він потрапляє, потрапляє там, знаєте, як в холодну землю і так далі, якщо ти виростив цю розсаду, то він обов'язково починає у нього те кореневі гнилі і починають вони хворіти. І тому в цьому році я вирішила оце застосувати і спробувати так, з весни. З весни. <laughs> Так, значить, в мене, крім оцих от інструкцій, додається ще ось така от інструкція, я от її взяла, але в тому році е, ну, була не така інструкція. От у мене з того року, бачите, вона тут грязненька вже і так далі. Ну, може, виробник і дає таку інструкцію, я не знаю. В общем, коротше, у мене була в тому році ось така. В цьому році її щось нема. Ну, М, те саме. Тут е, якраз от приготування цього розчину, е, от, е, цього раствору. Ну, тут дуже-дуже е, просто, просто як ви вже розберетеся з цими грибами м, і для чого вони, е, ну, от, согласно згідно цієї інструкції, на які е, патогени вони діють, особливо там, знаєте, чорна ніжка, от, оцей фузаріоз, це ж взагалі те, що нам зараз треба. Значить, потім, як ви от з цим розберетеся, то тоді я вам просто зараз покажу, як я його готувала в тому році е, розчин. Ну, готувала я його згідно цієї інструкції. Значить, тут виходить дві столових ложки, значить, по дві столових ложки кожного гриба. Так? І потім беру, ну, я брала, е, значить, десять літрів води. Зараз мені десять літрів води не треба. Я ви- е, беру е, п'ять літрів води. От. Тому що зараз в мене м- маленькі об'єми, я буду оприскувати і проливати тільки широколисні гортензії, ті, які дорослі кущі. Е, Значить, ем, ну, там розсада низенька вся, тому і просто розсаду зараз я е, ем, ну, підживлюю е, е, етими добривами для наростання коріння. Ну, це теж нарощує коріння гарно. Ну, буду поки що оприскувати, залишиться раствор, тоді і полью. Значить, сьогодні ра- готую на п'ять літрів води. Значить, по одній, л- то, на п'ять літрів води, тоді беру по одній ложці, отак, отак, і залишаю його для того, щоб воно е, трошечки, от бачите, оцей міцелій гриба, він отак от получається, от він тут на, е, на зерні. От. І коли ви, получається, отак от, е, його отак накладаєте сюди, то е, з зерна оцей міцелій повинен перейти в воду. Ой, трошки роз, розсипала, не это самое. Хочу захватить вот этот міцелій, а те саме. Е, так, він отак от, от тут поплаває. Так, ложечку можна теж сюди. І в тому році, тобто я отак от йому, його в тому році залишала, він трошечки настоювався, ну, може, там годину десь. От, і, тому що якщо сразу, то м, оцей міцелій, він е, погано відходить. Потім я отак от його брала, е, перетирала, ну, щоб він, знаєте, перестраховувався. <laughs> Кошти заплатила, треба <laughs> використати все. І, і отак от перетирала, щоб оце зерно очистилося від ем, цього міцелія, тобто, щоб максимально перейшов цей міцелій гриба, перейшов в воду. Ну, а виходить, зразу, якщо так перетирати, то воно все одно залишається на зерні. Тому я отак от, от його залишала. Не знаю, виробник не писав, як його треба залишати. Ну, десь я на годину залишала його. От. Потім його треба процідити.
процідити от від цього зерна. Оце зерно я не викидала. Я його закопувала в землю в свої широ-, в горщики з широколисними гортензіями і з цитрусами. Тобто, якщо в моїх горщиках там <laughs> поколупатися, я його закопувала. Е, значить, е, тепер, е, для того, щоб оці проростали, цей міцелій проростав, то його треба на зволожену землю, е, проливати обов'язково. Так, і потім, коли я оце проціжувала від зерна, то я вже в ту воду додавала от это флорбацилін. От дивіться, щас, щас розповім вам ще про флорбацилін. Бачите, отак от упаковка була, це я відрізала вже. Тобто, так, так от акуратно. А знову оця кришечка, спеціальна кришечка, тобто не отака, а от спеціальна кришечка для е, біопрепаратів. Є інструкція з використання. Ну, і також це, получається, пишуть, для яких, вони пишуть, для яких рослин, от, які хвороби. Ну, зараз я вам отак от наведу, от, і ви зможете е, залишити стоп-кадр, зробити і е, зробити собі, е, ну, прочитати. Тобто добавляю, получається, сто двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, ну, згідно з цією моєю інструкцією, значить, половину. І е, якщо оприскувати, то такий я покупала е, біоприлипач і додавала його двадцять мілілітрів на десять літрів води. Значить, сюди я зараз додам десять мілілітрів. Ну, отак буду працювати, покажу вам, як я потім які рослини я буду поливати або е, оприскувати. Ну, перед тим, як е, буду поливати та оприскувати, ще хочу вам сказати один момент, згадала його, поки готувався той розчин. От дивіться, треба закрити плотно цю кришечку, от, і зберігати при температурі е, десь, ну, там, плюс два, плюс п'ять градусів. В минулому році, коли я там питала людей, які користуються, ну, я в групі е, у Фейсбуці там «Сад одинокого холостяка» і та гортензії в Україні, і я у них питала, як вони зберігають. То люди, у яких там є старі холодильники чи що, і вони дуже використовують активно о, ці біопрепарати, то вони зберігають там, ну, в старому холодильнику. Ну, я зберігала в підвалі. А потім, ну, я ж кажу, осінню, коли стало холодно, тоді я перенесла вже в сарай. Значить, оприскувати, якщо ви будете оприскувати або поливати, треба ввечері. Обов'язково. Тобто, взагалі температура застосування цих препаратів від плюс дванадцяти до тридцяти градусів. Значить, я бачила відео, Блогерів якихось, я не знаю, може вони там, ну, рекламодавці чи що, вони вже показують, що ви, вони ці препарати е, застосовують на вулиці. Ні, не треба. Кажу, що це ще рано, е, земля холодна, тобто ці гриби ще, тобто можна застосувати, от як я, я буду, да, в теплиці, в, там, в кімнаті, да, якщо у вас розсада стоїть в кімнаті, будь ласка, застосовуйте. Але на вулиці ще рано. Ця неділя взагалі повернення зими. От, і ну, ці препарати повинні вони розвиватися, цей гриб, йому треба температура. Значить, в тому році, коли була оця сумасшедша спека, я оприскувала вже після дев'яти часов вечора. Ну, щоб воно, звісно, сорок п'ять було градусів, менше я ж не зроблю, от, але ввечері було трошки менше, і тому я оприскувала ввечері. Ну, отак, отакі от умови для цих рослин. А, і ще що. Значить, наскільки я пам'ятаю, я так робила. Значить, спочатку ви використовуєте біофунгіцид, через тиждень ви використовуєте біоінсектицид. Значить, їх разом не можна використовувати. І так у вас вийде два рази в, на місяць біоінсектицид, два рази на місяць біофунгіцид. Тобто спочатку біофунгіцид, потім біоінсектицид. Ну, майже все сказала. Так, ну от на сьогоднішній день мої пацієнти такі. Значить, тут у мене розсада, яку треба вже пересаджувати помідорів, так? І е, я пролью, якраз е, напітається воно тут те саме, потім земля напитається, потім я буду пересаджувати вже їх в більші горщики. Це вже остаток, от це, де пусто, то, то вже повитягали. Так, огірки. Огірки отак от тільки всходять, і тому зразу це біда, буду цей чорна ніжка там і так далі. Тому буду отак от їх проливати зразу від цих хвороб. Тобто будемо, буду заселяти оці гриби в, зразу в ґрунт, а потім я ось прямо з цими горщиками я і пересаджую в, уже в ґрунт. Тобто отак от, як вони ростуть, це баклажани. Баклажани теж, значить, поливаю. Ну, без фанатизму, так сказати. Так, калібрахуа, от такої розсаді вже не треба такий полив. Це вона вже нічого не боїться, а от малу, там, де тільки-тільки посаджена, там можна оприскати. Це перець.
Перець теж дозовано поливаю. Ну, я і в телефон дивлюся, щоб полити. І, до речі, от бачите, яка от полівалочка, яка дозволяє прямо от в коріння полити. Якщо треба, от воно гарно отак от раз, взяли отак під листочок, раз, і ви можете, якщо треба, дозовано поливати, то поливаєте в коріння. Значить, отакі рослини я полила. Ще зараз е, обов'язково е, пролью широколисні гортензії. Ну, широколисної гортензії отакої дорослої у мене небагато. І я вам просто принесла показати, що в якому вона стані, ну, в якому вона віці, так сказати, щоб коли я оце проливаю, ну, в принципі, проливати можна коли завгодно. Основне в, в, этой, в широколисній гортензії, що мене, так сказати, що в мене буває, це е, оці грибкові захворювання коріння. І е, ну, це просто <laughs> якийсь треш, так сказати. Ну, буду пробувати в цьому році отак от проливати ще широколисну гортензію. Е, нагадую, що це зараз я проливаю біофунгіцидами, е, тобто препаратами, які допомагають е, боротися з хворобами рослин. Ну і далі цим самим розчином я просто отак от, от беру і оприскую ці рослини. Ну, без фанатізму, так сказати. Просто, от бачите, отак, отак от. У мене такий оприскувач акумуляторний. От. І отаким от чином всіх-всіх отак от оприскую, е, ну, щоб вони були просто зволожені. Так, нагадую, все це оприскування в, не на сонці. Тобто це повинно бути так, щоб ваші рослини не були на сонці. Нехай воно там трошечки просохне, а потім поставити на сонечко, щоб воно там стояло. Або в вечірні часи будете оприскувати. Дістала свого череночника ще отаку коробку, ну, одну коробку дістала, щоб вам показати, з саджанцями гортензії. Значить, хто вирощує гортензію, той знає, що це основний от біч. От бачите, отакі листочки, які тут з'являються, це сіра гниль. І, ой, зараз дістану, бачите, от, отакі от листочки. Їх треба прибирати або застосовувати хімічні препарати, оприскувати. І от, якщо не вслідити, то така сіра гниль, вона може, ну, з'їсти ваші саджанці буквально за добу.
Тому я буду застосовувати теж триходерму. Буду, ну, такі саджанці не можна там їх поливати дуже сильно, тому буду їх отак оприскувати. Тобто беру розчин триходерми і оприскую. Вранці, ввечері, тобто залишила собі там літр триходерми, мені хватить, ну, пару днів пооприскую і все. Ну і подивлюся, як воно буде себе почувати. Ну, поки що саджанці нормальні. От, але би, хто вирощує розсаду, той знає, що без хімічних препаратів ну, не можна. Спробую, спробую на, замінити хімічні препарати на біопрепарати. Зараз я знаходжусь в теплиці в своїй, тут в мене знаходяться от такі гортензії, да, широколисні. І я вам казала, що раді них я, <laughs> так сказати, одна із рослин, заради якої я купляла оці біофунгіциди, це широколисні гортензії. Тому отак от, е, значить, тут сильно я заливати їх не можу, а там, де сухо, то я отак от зерно, то зерно, яке там в мене вимилося, коли я е, розчин проціжувала, я отак от е, це зерно отак от буду закладати. І в це саме місце е, отак от зараз полью цим розчином. Чому так? Тому що гортензії поки що поливати не треба. От бачите, от якщо так от воно сухе, то ще можна там трошечки. Тобто полив гортензії зараз дуже-дуже обережно, от просто обережно. І таким розчином я буду проливати потім пізніше вже. Поки що отак от дуже-дуже обережненько я от саме там, де сухо, там я буду поливати. А для чого я робила оцей е, е, значить, розчин для оприскування? Тому що по листу я можу запросто взяти і оприскати. Тобто без всякої шкоди для них я отак от візьму, і от бачите, тут великі вже рослини, візьму їх і оприскаю. Тобто у мене отаких от, ну, багато отаких от рослинок маленьких, і я оце в ящиках зараз пройду і все це оприскаю. Тобто для широколисної гортензії зараз волога дуже шкідлива, і не треба їх заливати, і тому ми можемо застосувати оприскування. Сьогодні буду черенкувати ось таку волотисту гортензію. Це сорт Quick Fire Fab. Дуже цінний сорт, її в Україні ну, майже нема. От, тому буду сьогодні її черенкувати. Приготувала ось таку от касету, от, і ґрунт. І оцей ґрунт я е, проливаю оцей, оцією триходермою. Тобто готую ґрунт за допомогою триходерми. І я так сподіваюся, що на місяць я можу забути за оці кореневі гнилі і так далі. Тобто триходерму я додала саме при приготуванні ґрунту.
От. Так що це ще одне із направлень, де ви можете застосувати, ну, використовувати триходерму, тому що зараз якраз активний сезон черенкування, вкорінення. От, і якраз триходерма, вона бореться з багатя, багатьма хворобами, а також з кореневими гнилями. Ну, в общем, я вам показала е, все, що я, як я сьогодні застосувала. До речі, <laughs> до речі, мені не хватило п'яти літрів, прийшлось розводити ще десять. <laughs> Думала, що використаю п'ять літрів, а вийшло п'ятнадцять. Тому, якщо будете замовляти е, цю триходерму, то розраховуйте на те, що ну, от в минулому році мені хватило от тих от баночок, хватило, в принципі, на два місяці. От. А якщо у вас більші об'єми, то розраховуйте, ну, для такого використання більш економного можна оприскувати. Але у мене щас, зараз дуже багато розсади, тому я використовую, буду використовувати для ґрунту і для вкорінення, потім проливати ці рослини триходермою. Тому що це закладає здоров... ну, здоров'я рослини дається з, з маличку, розумієте? От, і ну, в моїх планах, в принципі, подальше спілкування з агролістою, тому що мені подобається цей виробник, подобається його відношення до е, своєї, так сказати, своєї продукції, то, як він розвивається, як він, е, цей виробник, до речі, це Запоріжжя, <laughs> от, мої земляки, і от, вони вирощують і е, біопродукцію, і е, виробляють біопрепарати. Е, Возможно, я ще використаю триходерму якогось іншого виробника для того, щоб можна було зрівняти е, ці гриби. Ну, буду вам розповідати. Поки що я зупиняюсь на агролісті і е, ну, замовляю там свої, ну, біопродукцію для себе. До побачення. От, якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, пишіть, буду вдячна, тому що для мене це застосування біопрепаратів – це теж нова справа. Я тільки от е, зараз е, починаю все це використовувати. От, і ну, тому мені, так сказати, досвід, зайвий досвід, не, <laughs> вірніше, любий досвід не буде зайвим. Ну, все, я буду працювати, а вам на все добре. Вирощуємо квіти, сподіваємось на те, що скоро буде в Україні мир, і ми будемо, зможемо, будемо мати змогу вирощувати спокійно свої квіти.